В місті Тернопіль можна побачити справжній млин і побувати ось у такій середньовічній казці. І все це знаходиться у самому центрі Тернополя. Місто Тернопіль, музей-ресторан «Старий Млин». Дуже колоритне місце. Якщо ви тут відпочиваєте, перший раз приїхали, то раджу вам сюди завітати. Тут дуже красиво та дуже смачна кухня. Також тут працює магазин, де можна придбати смаколики із ферми. Все власного виробництва і навіть страви подають також, використовують продукти, зроблені на власній фермі. Ну, тут дуже колоритно, дуже красиво. Цей заклад був побудований на місці старого млина, в нього залишився фундамент. А сам будинок звели новий і так от красиво зробили. Працює справжній млин. Всередині також все дуже автентично. Зібрані фото Тернополя різних часів. Цікаво подивитися. А також будинок оздоблений ось такими речами побуту минулих часів. Тут дійсно знаходишся як в справжньому музеї. Можна тут побувати і побачити, як жили українці в минулі сторіччя. Кухня тут також українська різних регіонів України. А тут багато різних залів. Можна вибирати, де ви хочете посидіти. Дуже привітний персонал тут працює. Ну, мені сподобався дуже цей переход на літній майданчик. Багато квітів. Приємно тут знаходиться. Ресторан знаходиться майже в центрі міста. Добиратись сюди дуже зручно. І поруч з ним знаходиться зупинка громадського транспорту. Ну, дійсно, справжній музей. Коли тут знаходишся, враження таке, що ніби знаходишся у замку старовинних часів.
Навіть телефони минулих років тут зібрано. Красивий посуд старинний. Цікаво. На вулиці дизайн продуманий до дрібничок. Ось такий справжній дракон чи змій. Тут є, є такі фотозони. Ось така алея скульптур цікавих. Ну, де пофотографуватись, ви тут точно знайдете. Рицарь-велетень зустрічає вас на вході. Ну і, звичайно, родзинкою є такі ось млини. Тож, друзі, якщо хочете побувати в цікавому закладі з автентичною обстановкою та смачною українською кухнею, завітайте до ресторану музею «Старий Млин». Ви будете вражені і вам все дуже сподобається. А я вам бажаю гарних подорожей, чудових емоцій і до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!